Сили оборони звільнили шістнадцять квадратних кілометрів на Покровському напрямку. Українські дрони знову атакували базу російської ракетної бригади, причетної до удару по Сумах, та Чехія вперше повністю відмовилась від російської нафти. Детальніше про все в новинному дайджесті за сімнадцяте квітня. Сили оборони за останні тижні звільнили близько шістнадцяти квадратних кілометрів території в районі населених пунктів Удачне, Котлине та Шевченко на Донеччині, повідомив Сирський. За його словами, українські військові щодня відбивають до тридцяти штурмів противника, завдаючи йому значних втрат у живій силі та техніці. Він також зазначив, що російські війська не припиняють спроб прорвати оборону та вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Однак ці плани залишаються нереалізованими. Українські безпілотники вдруге атакували військову частину в місті Шуя Івановської області Р Ф, де дислокується сто дванадцята гвардійська ракетна бригада. Саме цю бригаду українська розвідка вважає причетною до ракетного удару по Сумах тринадцятого квітня, внаслідок якого загинуло щонайменше тридцять п'ять людей. Російські ЗМІ повідомляють, що в місті було чутно щонайменше три вибухи. За даними телеграм-каналу «Астра», один із дронів впав поблизу військового містечка, що розташоване за сто вісімдесят метрів від казарми бригади. Чехія вперше в історії повністю відмовилась від постачання російської нафти. Про це заявив прем'єр-міністр країни Петер Фіала. Це стало можливим завдяки завершенню проєкту з розширення трансальпійського нафтопроводу, який транспортує нафту з Італії через Німеччину до Чехії. Перші збільшені обсяги нафти вже надійшли до центральної нафтобази країни. Це зміцнює енергетичну безпеку Чехії, оскільки попередня залежність від російських поставок нафти робила країну вразливою.